Мої вітання всім, хто в цей час біля екранів своїх телевізорів. Працює телерадіокомпанія «Степ». Ситуація з відключеннями від електропостачання лише цього тижня у нашому місті вже гостро піднімається втретє. Як було повідомлено раніше, у понеділок, десятого серпня, директор комунального підприємства «ВЖРЕО» Олег Кудрявцев під час міської оперативної наради зачитав офіційного листа, надісланого керівництвом ПАТ «ДТЕК Дніпроенерго» про планові відключення від центрів живлення, електропостачання житлових будинків у Жовтих Водах. Цього ж дня дійсно були відключені від електроживлення кілька будинків по вулиці Шевченка та Першотравнева. Наскільки це суттєва проблема, цілком зрозуміло, представивши собі на мить власне житло, де немає світла і не працює жоден електроприлад. До того ж, все це у літню спеку. Того ж дня шляхом переговорів між міським головою Василем Тарасенком та керівництвом ДТЕК було знайдено тимчасове порозуміння і будинки знов підключили. Ситуація з відключеннями мала б повторитися дванадцятого серпня у середу, про що стало відомо знов-таки з листа від шостого серпня цього року про проведення відключень приєднань, тобто електроустановок споживача з чотирнадцятої години. Додавався перелік будинків, усього десять житлових будинків по вулиці восьмого березня. Дані будинки знаходяться в старому районі міста, де проживають більшістю пенсіонери, до речі, справно сплачуючи за спожиту електроенергію, а багато квартир взагалі пустує.
Если жилые есть там э, э, три квартиры, из них я, которая еще бегаю. Те квартиры не действуют нигде, потому что там нету того, тут на работе в Киеве, в Ленинграде там э, квартиры стоят. Там в двадцать седьмом доме точно такая же картина.
Окрім того, працівниками постачальника були розклеєні обяви для мешканців будинків, що підлягають відключенню, з яких чітко зрозуміло, що такими антизаконними діями керівництво компанії хоче натиснути на населення Жовтих Вод, посприяти на комунальне підприємство «ВЖРЕО» в сплаті боргів підприємства перед ДТЕК.
Я вчера звонила в Днепропетровск, мне сказали, никто отключать не будет. Отключать только могут в подъездах и там, и на улицах, где освещается свет, а, а только так, но ни в коем случае не дом.
Ну, это они там говорят, а вот документ. А если тут трансформаторная подстанция, весь дом отключен.
Згідно офіційної інформації, комунальне підприємство «ВЖРЕО» на третє серпня поточного року має значну заборгованість за спожиту електричну енергію – майже три з половиною мільйони гривень. Хоча реальний борг трохи менше двох мільйонів, інше пеня на суму заборгованості. Ситуація виникла через різницю в тарифах. Сума, закладена на освітлення в під'їздах будинків, двадцять чотири копійки, а на сьогодні має становити десь шістдесят три копійки. Керівництво ВЖРЕО має надію поліпшити ситуацію з підвищенням тарифів на послуги від населення.
Мы занимаемся этим вопросом. Компания, компания ДТЭК просто э, поступая, ведет себя, значит, э, вне всех правил.
Антинародные методы просто применяют.
Бандитские, значит, направлены были письма о реструктуризации долга и так далее и тому подобное. И они не обязаны отключать вас, они обязаны отключать лестничные клетки. А чтобы, значит, э, нагнетать обстановку, значит, э, компания ДТЭК, э, значит, полностью отключает весь дом.
Я плачу. М, Вот-вот, у нас это очень умеют.
Всего лишь навсего. Это незаконно, противомерно. Значит, мы собирали комиссии по чрезвычайным ситуациям, отослали всем письма, все, что необходимо, сделали. У нас сегодняшний день так вот так. Сейчас, как в Днепропетровске то же самое рассматривается этот вопрос, посмотрим, как он будет рассматриваться.
А кто же дальше Днепропетровска решает? Кто же там нам вот это вот палки в колеса ставит, я не могу понять.
Ком- ком- решает компания ДТЭК и решает господин Федько.
Заключила договор с, с этой самой, я плачу. Какие ко мне претензии? Кто не платит, там претензии такие. Пришел, отрезал, как у нас могут.
Значит,
Окрім іншого, законність своїх протиправних дій керівництво енергетичної компанії підтверджує законодавчими актами, як от Законом України про електроенергетику, правилами користування електричною енергією, затвердженою постановою ен ка ер е, постановою Кабінету міністрів України номер дев'яносто три та умовами договору про постачання електроенергії.
то, что я уже говорил и повторяю неоднократно о том, что компания ДТЭК действует, значит, вне всех правил, вне всего закона. То есть, да, коммунальное предприятие ВЖРЭО должно деньги, значит, за этот самый, должно деньги за освещение внутриплощадочных лестничных клеток в домах. Значит, пожалуйста, отключайте лестничные клетки. Не, незачем отключать квартиры наших желтоводцев. Значит, я со своей стороны, сказать, связывался с ДТЭКом, с областным господином Федько, значит, э, с обладминистрацией буквально э, только что связь была, значит, ну, мы пытаемся остановить этот пагубный процесс. Есть график опять отключения. Вот э, по графику отключения, значит, на четырнадцатое число опять они хотят от-, отключить Хмельницкую один, пять, семь, девять, одиннадцать, семнадцать, девятнадцать. Но хочу напомнить, что в доме Хмельницкого девять находится управление Державной службы казначейства. И если э, будет электроэнергия отключена, э, значит, э, в казначействе, то, э, скажем так, наши бюджетники города не получат э, свою заработную плату. Как и для чего это делается? Но я считаю, что это, так сказать, подрывается, значит, ситуация в городе, действия ДТЭКа противозаконны. О той ситуации, которая сложилась, и о том, что мы, сказать, мы будем э, максимально стараться э, помочь э, ПЖРЭО погасить эти долги, значит, будем выходить на сессию, э, значит, это самое, к депутатам, чтобы каким-то образом, значит, найти деньги в бюджете для компенсации долгов. Значит, и то же самое отнес я дал, значит, решение комиссии ТБЧНС, значит, о том, чтобы в городе не отключалось, значит, у нас, то есть, чтобы ДТЭК не отключал дома, значит, от электроэнергии.
Э, Эти документы есть, значит, кроме того, э, данные документы уш- э, ушли еще э, в понедельник вечером были в Днепропетровске. Сегодня утром мы их продублировали. Э, Ну, я думаю, что, сказать, э, решение вопроса, значит, э, должно быть в положительную сторону. Но, опять же, сказать, если компания ДТЭК будет настаивать на своем, то, так сказать, придется э, в пятницу, наверное, э, значит, каким-то образом сегодня и пятницу, э, значит, препятствовать э, тому, чтобы полностью весь дом отключали по закону, пожалуйста, отключайте лестничную клетку, но не отключайте, значит, э, все квартиры, э, значит, жителей города от электроэнергии.
І наостанок невеличка довідка. Публічне акціонерне товариство ДТЕК Дніпроенерго – один з найбільших постачальників електроенергії в тепловій генерації України. До складу ДТЕК Дніпроенерго входять три теплові електростанції – Криворізька, Придніпровська, обидві розташовані в Дніпропетровській області, та Запорізька у Запорізькій області. Крім виробництва електроенергії, ДТЕК Дніпроенерго також забезпечує теплом населені пункти Дніпропетровської та Запорізької областей. На поки що це всі новини, що ми підготували для вас.